В умовах підвищення цін і тарифів на житлово-комунальні послуги посилення соціального захисту населення відбуватиметься шляхом надання житлових субсидій та компенсацій на оплату таких послуг. Надання житлових субсидій, воно практично є відпрацьовано в області механізм, це не новий механізм. Єдине, що передбачається, це збільшення кількості людей, які будуть потребувати надання цієї послуги. Що стосується даних трошки, на перше нуль шосте чотирнадцятого року в області субсидії на житлово-комунальні послуги отримує дванадцять і шість десятих тисяч сімей. Загальна сума, на яку отримується, це двадцять вісім і три десятих мільйона гривень. В зв'язку з підвищенням тарифів, яке передбачається, вже, як і сказав колега, з першого липня, очікуємо збільшення людей, які будуть потребувати, десь порядка двадцять п'ять відсотків від загальної чисельності. Тому на сьогоднішній день органами соціального захисту населення, як в місті Чернігові, як в інших містах, так і безпосередньо в усіх регіонах України, проводиться інформаційна робота щодо порядку отримання субсидій, щодо роз'яснення людям, які потрібно надавати документи. Практично люди всі, які звертались, вони знають порядок, порядок не змінюється, тобто не документи, не якийсь інший порядок не змінюється. Єдине, що ми очікуємо безпосередньо збільшення кількості людей, тому готуємось до цього, яким чином надати всім людям допомогу. При цьому я хочу сказати, що Кабінет міністрів на сьогоднішній день вже видав постанову про посилення соціального захисту населення в умовах підвищення цін і тарифів на комунальні послуги, відповідно до якої вводиться ще трошки новий такий вид, вид як надання компенсації за користування. Відповідно до зазначеної постанови, право на отримання компенсації поширюється на сім'ї, середньомісячний сукупний дохід яких за попередні шість місяців не перевищуватиме рівень прожиткового мінімуму для сім'ї, який буде відповідним чином обраховуватись. Таким чином, що захист готується соціальний людей, але звісно, що навантаження лягає і це потрібно відпрацьовувати.
По вашим розрахункам десь.